Чи замислювався ти коли-небудь, чому ми щиро молимося, а здається, що Бог не відповідає? Молитва – це міст між нами і Богом. У Біблії є багато свідчень про те, як молитви були почуті. Анна молилася про сина і отримала Самуїла. Ілля молився, і з неба зійшов вогонь. Але Павло тричі благав Бога забрати його страждання, і Господь сказав: «Досить тобі моєї благодаті». Це показує нам: молитва – це не просто вимовити бажання, а зосередити серце перед Богом і шукати Його волю. У першому посланні Івана сказано: «Коли чого просимо згідно з Його волею, Він слухає нас». 1 Іванчі 5:14. Іноді ми, як діти, просимо в батьків цукерку, але з любові батьки можуть відмовити, бо знають, що це не завжди корисно. Бог бачить ще глибше і далі, Він знає, що дійсно нам на благо. Отже, під час молитви потрібно навчитися шукати Божої волі, а не власних бажань. Молитися з вірою, без сумнівів і коливань. Господь Ісус сказав: «Усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і буде вам». Марка 11:24. Сумнів робить нас нестійкими, як хвилі на морі. Наполегливо молитися, не здаватися. Як та вдова з Євангелія від Луки, яка отримала відповідь завдяки своїй наполегливості. Господь також закликав: моліться завжди і не занепадайте духом. Очищувати себе, уникати гріха, Псалом нагадує нам: коли б я зважав на беззаконня в серці моїм, то не почув би мене Господь. Псалом 66:18. Молитва праведника має велику силу. Дорогий не зневірюйся, читай Біблію і молись щодня, щоб Слово Боже оновлювало твоє серце. Приходь до нього з вірою, довіряючи Його волі. Наполегливо чекай, не зупиняйся в молитві, живи у Божому світлі. І Його воля нехай звершиться у твоєму житті. Бог вірний. Він вже готує відповідь у найкращий час. Якщо ти прагнеш зблизитися з Богом і краще розуміти Його волю, приєднуйся до мого WhatsApp-групи, посилання в профілі. Разом вивчатимемо Біблію і молитимемося. Також можеш залишити свій коментар із запитаннями про молитву. Я знайду час, щоб обговорити їх з тобою. Нехай Господь дарує тобі віру та мир і виведе з темряви.